Шановні користувачі, в Арт-Звіт Pro додано нову форму об'єднаного звіту з Є С В та П Д Ф О податкового розрахунку. В програмі реалізовано конвертацію звіту з попередніх форм в нову діючу на поточний період. Щоб виконати конвертацію в нову форму, на вкладці з переліком звітів обираємо потрібний нам та через праву кнопку мишки з контекстного меню обираємо опцію «Конвертувати з попередньої версії». В результаті сформовано нову форму податкового розрахунку з тими самими даними, що й в попередньому звіті. Звертаємо вашу увагу на те, що в новій версії додатка один додано нову графу двадцять шість ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом. Оскільки в попередній версії звіту даної графи не існувало, то після конвертації вона буде пустою. Для уникнення відмови в реєстрації звіту графу двадцять шість обов'язково потрібно заповнити. Ознаку один проставляють у разі, якщо працівник виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом. Ознаку нуль, якщо до працівника не застосовують умови статті двісті одинадцять глави три Кодексу законів про працю України. При звичайному створенні звіту в новій формі з нуля дані для графи двадцять шість будуть підтягуватись з довідника співробітники автоматично. Ознака один проставлятиметься при встановленні відмітки «Нефіксований робочий час», ознака нуль, якщо відмітку не встановлено. Дещо змінився й додаток чотири Д Ф – розрахунок сум П Д Ф О та військового збору. У розділі два додатку чотири Д Ф вилучили рядки доходи від продажу сільськогосподарської продукції та доходи від продажу сільськогосподарської продукції вилучення. Це означає, що такі доходи показуватимуть персоніфіковано у розділі один додатку чотири Д Ф з ознакою доходу сто сімдесят дев'ять. А в головній частині розрахунку додали позначку про те, що його може подавати резидент Дія Сіті, код рядка розрахунку нуль дев'яносто п'ять. Також було доопрацьовано механізм додавання товарних позицій при формуванні чеків. Для того, щоб можна було додавати новий товар, який не внесено в довідник номенклатура в чек, потрібно виконати деякі налаштування. Для цього запускаємо утиліту для адміністрування, яка знаходиться в програмній папці на вашому комп'ютері. Сама програмна папка зазвичай знаходиться за адресою «Мій комп'ютер», локальний диск, на який встановлено програму Арт-Звіт Pro, файли програми і, власне, папка артзвіт.
Запускаємо файл артзвіт Terminal Config від імені адміністратора. Якщо потрібно, додаємо працівника, який буде працювати з касою. Натискаємо «Додати», кнопка з зеленим хрестиком. У вікні додавання користувача вказуємо доменне ім'я користувача. Натискаємо «Зберегти». Коли користувача додано, з'являється перелік організацій та доступних для них опцій ролей. Обираємо організацію, від якої будуть формуватись чеки, та встановлюємо відмітку «Додавати новий товар, послугу в чек». Зверніть увагу, якщо в утиліті не встановлено відмітку редагування довідників, то нові товарні позиції, які користувач буде додавати в процесі формування чека, не будуть зберігатись в довідник номенклатура. Далі зберігаємо внесені налаштування, натискаємо «Зберегти» в кожному блоці вікна. Закриваємо утиліту та запускаємо артзвіт. В програмі переходимо до розділу «Електронна каса». Натискаємо «Робота з касою» та відкриваємо зміну. При цьому автоматично створюється чек відкриття зміни. Створюємо новий чек. Якщо потрібно, обираємо товар або послугу. Натискаємо «Продовжити». І бачимо, що після всіх налаштувань в утиліті адміністрування у вікні «Касовий чек на товари послуги» з'явилась нова додаткова кнопка «Новий товар». При натисканні на неї відкривається вікно додавання нової номенклатури. Вносимо дані щодо нового товару або послуги та натискаємо «Так». В результаті в чек додалась нова товарна позиція. Також новий запис додано до довідника номенклатур. Якщо потрібно, додатково редагуємо чек та натискаємо «Ввести оплату». Далі введення оплати та фіскалізація чеку відбуваються як зазвичай. В ці процеси зміни не вносились. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.